Ну що, ми знову в гаражі. Канал KVV-38, підписуємося. П'ятий день сьогодні. Пробуємо це все чудо обшивати. Я знайшов такий лист ДСП. Коротше, це колись, напевно, була якась шафа стара. Факт того, що вона нам підійде сюди наперед, аби це обшити. Знайшовши теж такий лист фанери, я, напевно, ним, фанера десятка, я, напевно, ним обшалюю дверку. Ще, можливо, щось знайду, щоб сюди, де скло буде, теж якусь площину і верх. А потім буду ще шукати, чим би то обшити задню стінку і бічну оцю. Ну, сьогодні приступаємо зараз з тим, що є, попрацюю. Зараз буду ставити цей лист, вкорочу, а далі буде видко. Так, я вже намітив розмір. Виклав собі лінійку, по якій буде лобзик іти. Зараз ми це ріжемо на розмір. Поки що по ширині. Тобто з цього краю до сюди. Ріжемо по ширині цей кусок шафи. І там далі будемо вже до неї підганяти наступну деталь. Зараз поки що обрізаю це. Так, знайшов я такий кусок листа фанери десятки. Значить, я так подумав, цю ДСП лишаю на фронт, де у нас буде вікно, там розміру стає, вирізаю сюди. І сюди наверх теж стане. Чого я зараз беруся розграфлювати і робити порядок з цим листом фанери і кріпити на нашу піскоструйну камеру. Ну що, олівець, лінійка, в руки, лобзик і вирізаю. Значить, то я вже одну лінію відмітив. Лобзик ріже на розмір. І потім розкроємо далі всю решту обшивку нашої камери. Значить, оця деталь, що вийде, вона у нас піде по цій площині, де буде вікно, де ми будемо дивитися за процесом, як ми піскоструємо. Так що продовжую це різати, розкроювати, далі теж покажу.
Так, ну і тепер, щоб у нас зайшла сюди наша оця вже підготовлена деталь, треба зарізати нам сюди кут. Мій лобзик дозволяє таке зробити, виставити його, я вже виставив. І зараз просто оцей кут я буду зрізати, щоб потім він сюди зайшов і з цією площиною стикнувся і з цією. А потім оцього ДСП, що зайве, ми теж обріжемо. Вона і так уже отут почала дримчити, тому хворе ДСП ми відріжемо. А тут буде фанера прилягати, десятку я взяв, десятка фанера. Лобзик, розмітка і вперед ріжемо. Потім на розміри треба буде врізати плиту. Значить так, я вже верхній лист підогнав, плюс-мінус. От наші стики заходять. От. Верхній лист став. Тобто тут у нас буде вікно, яке ми будемо дивитися, коли будемо піскоструїти. Тобто цей лист вже підгонка завершується, треба буде братися потім за верхній. Зараз поки що завершую це. Ну, щось типу таке. Щось типу таке виходить. Отак воно буде всередині. Ну і лишається ще оцей верхній лист теж зробити. Ну і будемо рухатися далі. По чуть-чуть це обшиваємо, підганяємо обшивку. Коли це все підженемо, розберемо, помалюємо і має бути нам щастя. Далі теж покажу. Так, ну що, підгонку я завершив. І вікна, і верха. Тобто отак у нас зараз все виглядає. Це вже є верх. Підгонка от ішла. Тако зробив. От підгоночка йде, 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 йде. Сюди. Сідає. І зараз так, тут підогнано. Все.
Це як скрутиться, воно все буде щільно прилягати. Тепер у мене задача наступна. Тут є теж лист фанери. Ось він. Лист фанери. І буду його підганяти на, получається, от на задню стінку оцю отако. Тут треба підогнати тепер мені оцей лист. Зараз буду цим займатися. Підганяю, і я думаю, що на сьогодні буде. Так що не забувайте коментувати, обов'язково підписуйтеся, тому що далі буде ще багато цікавого. Що, я поставив нашу камеру майбутню на сторону. От наш лист притасував. Значить, якщо тако взяти, то тут я типу такого упори зробив, щоб паралель з основою зробити. І це. А тут трошки вийшло так, що вона на сантиметр коротша, як би хотілося, щоб рівно було. Ну, нічого, той сантиметр то можна терпіти, то не є критично. Факт того, що є лист фанери, який ми можемо застосувати для обшивки. Так що зараз я відмічаю і обрізаю. Так от я підганяю задню стінку, обшивку задньої стінки. Тобто зараз вибираю таку четверть, щоб мені тут або не горувало. Такого молоток, стаместка. Ще лишилося це. Тобто, виходить, це я обертаю так. Ну, це, тобто цим буде йти сюди. Цим во іде сюди. І на сьогодні буду завершувати, як це піджену. І потім треба буде думати щось на бік. А так, типу, щось на бік, оці боки зашити, а так назад, наверх і наперед. То я вже все підготував для того, щоб обшити це все. Ну, наразі п'ятий день скінчився.